А м'ясо ну просто в роті тане. Ах же й смачні шашлики! Як їх приготувати? А легко й просто ось так. Сьогодні у нас шашлики часникові з гірчицею. Подрібнили ось так м'ясо. І вирізка, і бочок. Ось якими шматками нарізаємо. Складаємо у зручну посудину, в якому буде гарно змішувати м'ясо. На кілограм м'яса додаємо часник, перець, гірчиця і повну чайну ложку солі. Все потрібно це змішати. Ах, ще часничок потрібно подрібнити, натерти на терці або через часнокодавку видавити. Змішали, і ще не все. Потрібно додати льодяної води грамів 50-70. І тепер знову ретельно змішати. Змішати так, щоб ні граму води не було. Можна це все зробити і руками, зробити масаж м'ясу. Перекладаємо м'ясо у зручний посуд. М'ясо поміщаємо у холодильник на 5-7 годин, а можна і на ніч. Нехай маринується. Ну що ж, населяємо шашлики на шампура. Пора вже шашлики смажити. Нехай смажаться шашлички. Смажаться шашлички, а вже пахнуть. Зі шашликами смажимо ще й кабачки. Щохвилини повертаємо із сторони на сторону, щоб гарно м'ясо просмажилося.
Шашлики смажаться, а ми тим часом приготуємо салат. Пора шашлички подавати до столу. Друзі, ставте нам вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Далі будуть страви ще смачніше. А які ж наші шашлички за смаком? Ще гарячі, а слинка вже тече. Як же їх покуштувати? Таку смакоту ще ми не їли. Неймовірно смачно. Друзі, підтримайте україномовний контент. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах же й смачно! М'ясо просто в роті тане. Ми таких смачних, ніжних шашликів ще не їли. Це неймовірна смакота.